Україна готова до максимально швидких кроків заради реального миру. І важливо, щоб світ тримався сильних позицій. Кременчуцькі новини в ефірі. Як закінчився цей тиждень, далі у програмі. Щороку у третю неділю травня Україна вшановує пам'ять мільйонів українців, жертв політичних репресій. У Кременчуці напередодні цієї дати провели меморіальний захід, поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій і згадали українців, чиї долі були зламані жорстоким тоталітарним режимом.
Це наша спільна історія. Підрахувати точну кількість усіх постраждалих від тоталітарного режиму неможливо. Але пам'ятати про національні трагедії і про те, що, як і раніше, відгукується болем у народній свідомості, так само необхідно, як і про перемоги та великі звершення. Зберегти пам'ять про попередні покоління, їхню трагедію – наш моральний обов'язок. У третю неділю травня вся країна віддає шану жертвам політичних репресій. Ми низько схиляємо голови перед тими, кому беззаконня минулої епохи завдало важкого удару.
Сьогодні, шістнадцятого травня, відбулось пленарне засідання позачергової двадцять восьмої сесії Кременчуцької міської ради. Що обговорювали депутати та які важливі рішення ухвалили, дізнаєтесь за мить.
На сьогоднішній сесії Кременчуцької міської ради розглянули сорок шість питань порядку денного. Почали засідання із виступу нещодавно призначеного очільника патрульної поліції Кременчука Олега Гаранжі. Чоловік вже ознайомився із особливостями роботи батальйону.
Знаю про проблему із торгівлею з рук, знаю з проблемою залишених авто, також знаю з порушенням, з проблемою порушень правил дорожнього руху в чин- в центральній частині міста. Е, Зі своєї сторони хочу сказати, максимально буду сприяти і допомагати в вирішенні цих проблем, е, готовий співпрацювати, готовий слухати вас, як депутатів, міського голову, чим зможу, тим буду допомагати.
Кременчук співпрацює із батальйоном патрульної поліції, надаючи йому необхідну допомогу, зокрема й фінансову.
Ми патрульній поліції намагаємося допомагати посильно в поліпшенні матеріально-технічної бази, в створенні належних умов для несення служби особовим складом. Я думаю, що цю практику ми будемо продовжувати. Просимо вас теж думати щодо пропозицій на наступний рік включення в програму заходів. Десь на середину літа ми будемо виходити на формування бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Ну і будемо, відповідно, теж ці пропозиції враховувати під час змін до програм відповідних і до формування видатків наступного року.
Представники депутатського корпусу мали змогу поставити новому керівнику патрульної поліції запитання, висловити свої зауваження чи побажання щодо роботи батальйону.
Коли створювалася патрульна поліція, Вона змінювала, по суті, два таких підрозділи родом з минулого. Да? Це патрульно-постова служба і госавтоінспекція, як вона раніше називалася. І е, я завжди кажу, що, на жаль, <clears throat> мені здається так, ну, це моя суб'єктивна думка, але багато містян її підтримують, що е, акцент змістився в бік ДАІ. А дійсно, те, що відбувається у нас там у дворах, у парках, в скверах, там розпиття, якесь хуліганство і так далі, це все, на жаль, контролюється менше.
На засіданні сесії також вручили почесну грамоту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Дмитру Сошенку, який очолює дитячо-юнацьку спортивну школу імені олімпійського чемпіона Володимира Кисельова.
У нас є легенди в футболі, є легенди в дзюдо, але є легенди і в баскетболі, і в інших напрямках. І є люди, які дуже багато часу віддали роботі тренерській, роботі адміністративній, вже управлінській. Запрошую сюди Сошенка Дмитра Володимировича для вручення почесної грамоти за сумлінну працю, високий професіоналізм, організаторські здібності та активну життєву позицію.
На прохання депутатів зі звітом про стан укриттів у навчальних закладах міста виступила очільниця департаменту освіти Світлана Михайленко.
На сьогоднішній день і серед тридцяти двох закладів загальної середньої освіти двадцять два заклади мають власні укриття, дев'ять, які використовують укриття інших закладів на умовах спільного використання.
Після виступу очільниці департаменту освіти присутні ставили додаткові запитання, уточнювали ті чи інші аспекти діяльності шкіл та садків міста.
Шановні депутати, присутні, питання щодо сорок шостого дошкільного закладу.
Так, так.
Які, як там ведуться діла?
Зараз виконується робота з П К Д і кошти вже виділені на ці роботи.
Там на бюджетній комісії ми ще розглядали питання, закупалися дезінфекція, да, проводити дезінфекцію в укритті. Там для, е, чи можна це розглянути, щоб для всіх бомбосховищ,
Лампи, лампи, да, да, лампи, бактеріоцидні. Так для всіх. Це для
Це для всіх
бо було
всіх, да.
закуповують.
там тільки для чотирьох?
Зробили пілотний проєкт по п'ятій гімназії, поставили ці е, очищувачі бактерицидні, подивилися, як вони працюють, вивчили думку фахівців, вивчили думку батьків і м, цю практику поширюємо зараз на інші навчальні заклади.
Так.
На сесії також прийняли рішення, що стосуються землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств. Під час засідання підіймали проблемні питання різного характеру, які потребували вирішення.
Близько чотири місяці назад е, видавали доручення на мою пропозицію і нашої комісії про виділення коштів на встановлення відеокамер е, з двох сторін артсклади, враховуючи, що там е, були певні обставини і так далі. І я хотів би вияснити, що там за ситуація зараз, тому що е, дві неділі назад е, було теж там скоєно злочин, І зверталися поліція, шукала відео і так далі, там можливі і тому подібне.
Важливі рішення ухвалили й стосовно соціальної сфери. Відтепер жителі Кременчуцької громади, яким виповнилося дев'яносто років і більше, будуть отримувати щомісячну стипендію міського голови від п'ятисот до тисячі трьохсот гривень залежно від віку громадян. Муніципальні доплати призначили працівникам Кременчуцького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Їм нараховуватимуть тисячу триста гривень щомісяця, а із першого вересня – дві тисячі шістсот. Окрім цього, чотири мільйони гривень виділили зі стабілізаційного фонду на потреби Збройних сил України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Запобігти злочину та затримати причетних. З цим добре вправляється Служба безпеки України. Про успішну операцію воєнної контррозвідки С Б У дивіться далі.
Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одну учасницю агентурної мережі Ф С Б, яку спецслужба викрила на Полтавщині у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді співробітники С Б У затримали двох російських агентів, котрі коригували ворожі атаки по регіону. Зараз затримано їхню спільницю, яка після викриття осередку залягла на дно, а згодом отримала сигнал від кураторки на продовження підривної діяльності.
За матеріалами справи фігуранткою виявилася двадцятиоднорічна мешканка Кременчука, яка готувала координати для повітряних атак рашистів. Однією з потенційних цілей ворога була адмінбудівля місцевого правоохоронного органу. Щоб з'ясувати наявність в ній особового складу, агентка встановила навпроти об'єкту приховану відеокамеру з віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Також, готуючи авіаудар, окупанти сподівалися обійти українську П П О. Для цього вони доручили зрадниці вирахувати бойові позиції радіолокаційних станцій З С У.
Військові контррозвідники С Б У викрили агентку одразу після її активації, задокументували злочини фігурантки і затримали за місцем проживання. Одночасно з цим Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських захисників.
Під час обшуків в оселі затримано і вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, з якого фігурантка звітувала кураторці. Персональні дані цієї кадрової співробітниці Ф С Б вже встановлені Службою безпеки. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Оперативна підтримка українських військових залишається незмінним пріоритетом для Кременчуцької громади. Цього разу на фронт вирушило необхідне технічне оснащення, що рятує життя і допомагає бити ворога точніше. Більше уже за мить.
Дрон і генератор відправилися на Донецький напрямок. Мавік три Т, який Кременчук передав військовим, має тепловізійну камеру, що дозволяє виявляти ворога навіть у темряві, тумані чи серед рослинності.
Із висоти можна безпечно побачити ворожі позиції, скупчення живої сили або ж скоригувати роботу артилерії. Наша громада підтримує своїх захисників і захисниць.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо цей нічний мавік для того, щоб хлопці бачили ворога і ефективно його вражали. Ми з Олексієм знайомі з мирного життя. Він представник компанії, яка робила для міста Кременчука і робить зараз дитячі гойдалки, дитячі комплекси, спортивне обладнання. І він завжди допомагав Кременчуку в мирному житті. Його служба починалася в мирній Україні теж в місті Кременчуці. Після того, як почалася війна, з самих перших днів березня дві тисячі двадцять другого року він став на захист України.
Щиро вдячний Віталію Олексійовичу, щиро вдячним всім кременчужанам, всім небайдужим людям за їхній вклад в перемогу України. Слава Україні!
Жоден дрон не працюватиме без живлення, а на передовій із цим завжди проблема. Саме тут вступає в дію генератор.
Хлопцям на Донецький напрямок передаємо також цей генератор. Він потрібен для того, щоб забезпечувати роботу техніки, заряджати в тому числі зарядні станції, про які ми сьогодні говорили, і системи безпілотні, і засоби радіоелектронної боротьби. Техніка потрібна, генератор сучасний, дизельний. Я думаю, що проблем з заправкою не буде.
Котре, котре дякую. Дякую, Віталій Олексійович, дякую громаді, дякую всім небайдужим.
Дякуємо.
Дякую.
Кременчук продовжує допомагати українським бійцям і оперативно виконувати замовлення військових підрозділів. Тільки так разом злагоджено можемо перемогти. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький перинатальний центр привітав військових сто шістнадцятої окремої бригади із Днем вишиванки, передавши їм турнікети, кошти на які було зібрано спільними зусиллями колективу. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Щодня, ризикуючи власним життям, наші захисники боронять Україну на передовій заради миру, свободи та майбутнього. Поки вони тримають стрій, у тилу знаходяться ті, хто підтримує їх не лише словами, а й справами. Колектив Кременчуцького перинатального центру у День вишиванки вирішив відзначити свято по-особливому – передати турнікети «Січ» для військовослужбовців сто шістнадцятої окремої бригади. Ці засоби тактичної медицини є вкрай важливими на полі бою, адже рятують життя у перші критичні хвилини після поранення.
У Всесвітній день вишиванки наш колектив перинатального центру оголосив збір і зібрали кошти для наших військових сто шістнадцятого батальйону, де дуже багато наших кременчужан, на турнікети. Турнікети виробника «Січ» – це виробник, український виробник з логотипом вишиванки до Дня вишиванки.
Турнікети мають унікальну особливість – вишитий український орнамент, що символізує силу, незламність та єдність нашого народу. Кошти на закупівлю були зібрані колективом як прояв вдячності та поваги до захисників.
Хочемо вас привітати з Днем вишиванки, з Днем сім'ї. Ви цей колектив, який за допомогою вашої роботи наші сім'ї стають більшими і у нас народжуються здорові дітки. Ми вам дякуємо.
В умовах війни кожен жест підтримки важливий, а така ініціатива – це ще один приклад згуртованості суспільства у спільній боротьбі за свободу України. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського відсвяткував Всесвітній день науки. Провів виставку наукових досягнень університету та зібрав кошти на потреби Збройних сил України. Увага на екран!
У третю суботу травня у світі традиційно відзначають День науки. З цієї нагоди у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського організували насичену подіями програму, яка об'єднала наукову спільноту, молодь та мешканців міста навколо важливих цінностей – знань, розвитку та громадянської відповідальності. Головною подією дня стала виставка для абітурієнтів. Майбутні студенти мали змогу ознайомитись з досягненнями університету, побачити на власні очі наукові розробки, поспілкуватись з викладачами, а також відчути атмосферу одного з провідних вишів Полтавщини.
Ми приймаємо участь і намагаємось цей день зробити урочистим. По-перше, для того, щоб і показати досягнення нашого університету, і для того, щоб ті, хто прийшли на цей захід, це головним чином школярі і наші студенти, щоб вони подивились на ті розробки, які виконуються на кафедрах університету.
Окрім виставки, на території університету відбувався благодійний ярмарок. Студенти та викладачі продавали смаколики та хендмейд-вироби. Атмосфера заходу була теплою і натхненною. Кожен охочий міг долучитись до доброї справи та зробити свій внесок у підтримку військових.
В ході даного заходу відбувається благодійна ярмарка, на якій будуть збиратися кошти на Зе Се У. І ці кошти будуть, в нас в університеті є волонтери, саме викладачі нашого університету є волонтерами, і вони будуть, вони передадуть ці кошти саме нашим захисникам.
Подібні заходи вкотре доводять, що сучасна українська освіта не лише формує професіоналів, а й виховує активних громадян, здатних об'єднувати зусилля заради спільної мети – перемоги та мирного майбутнього. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міське дитяче об'єднання «Армія добра» реалізує багато цікавих і важливих ініціатив. Про те, як у Кременчуці фінішувала естафета звитяги та слави Герої нескореної України, побачите у нашому наступному матеріалі.
Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» відбулися урочистості, присвячені заключному етапу міської естафети звитяги та слави Герої нескореної України, яка протягом півроку реалізовувалася Кременчуцьким міським дитячим об'єднанням «Армія добра».
Кожен навчальний заклад виготовляв свій шеврон. Ми були ініціаторами цієї такої акції, ми передали цей прапор. І таким чином він почав свою подорож. І кожен навчальний заклад, який проводив свій захід, вони запрошували військових, волонтерів. Тобто це відбувалися такі уроки мужності, де патріотичні уроки.
де передавалися саме волонтерська допомога, дякували Збройним силам України.
Не забули діти про наших захисників і сьогодні.
Сьогодні кожен навчальний заклад також приготував смаколики для наших військових, вони оздобили коробочки. І сьогодні будемо передавати волонтерську допомогу нашим захисникам.
Для кременчуцьких школярів ця ініціатива стала можливістю зробити свій внесок у підсилення українського війська та створення нового покоління українців.
Початок пішов у нас в ліцеї і закінчується також у нас в ліцеї. Це величезна честь, ми дуже раді всіх бачити. Починалося все неймовірно з грандіозних ідей. І, на щастя, ми всі змогли в життя, ну, в реальність. Це, ну, неймовірно. Над цією роботою працювало дуже багато людей, величезна команда.
Під час урочистостей були присутні і самі військові, які розповіли про те, наскільки відчувається дитяча підтримка на передовій.
Вважаю, що такі заходи, вони дуже, дуже, дуже важливі. Вони надихають нас, військовослужбовців, захищати. Ну, нас часто спитають за мотивацію. Так мотивація – це є наші діти, наші сім'ї. І завдяки їх підтримки дітям, дітей, нам, ну, в нас, скажімо так, відкривається друге дихання. Це, ну, дуже важлива справа. Для нас найкращі нагороди – це усмішки дітей, їхні малюнки, оберіги, які вони плетуть своїми руками. За що ми щиро вдячні.
Наприкінці заходу прапор із шевронами усіх закладів загальної середньої освіти міста як унікальний експонат передали до Кременчуцького краєзнавчого музею.
Впевнена, що такого прапора нема в жодному музеї нашої України. Оцей прапор буде висіти у нас в музеї, і буквально з наступного тижня можете приходити і показувати своїм гостям, своїм знайомим. Ось це шеврон нашої школи. Дякую вам, дорогі учні, дорогі вчителі. Це так несподівано і так прекрасно.
Українська нація демонструє силу та єдність, і ніякий ворог у нас цього не відбере. Слава героям! Слава Україні! Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулись фінальні ігри з футболу серед хлопців у рамках студентської ліги чемпіонів. На місці подій були наші журналісти, які детальніше розкажуть про перебіг фінального матчу та враження учасників.
У Кременчуці завершився футбольний сезон студентської ліги чемпіонів, масштабного міського проєкту, що об'єднує молодь навколо спорту, командної гри та здорової конкуренції. Сьогодні відбулись фінальні матчі, які стали яскравим завершенням цьогорічного турніру.
Сьогодні ми завершаємо студентську лігу чемпіонів грою футбол серед хлопців. У нас сьогодні виступають вісім команд. Якраз позаду біля нас розпочинається фінал серед двох команд, і позаду будуть грати дві команди півфіналу безпосередньо у своїй категорії.
У вирішальному поєдинку зустрілися найсильніші студентські команди міста. Після напруженої боротьби перемогу здобула команда Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, продемонструвавши високий рівень підготовки, згуртованість та справжній командний дух.
Враження від гри. Ігри були емоційні, тяжкі для нас, але ну, нічого легкого не було. Ну а наша команда зо всім споралась і все нормально було. Ігри цікаві, нам подобаються вони. І в тебе стає і друзів більше, і люди хочуть грати в футбол. Тому я вважаю, що потрібно їх більше робити. Організаторам дякую, турнір сподобався, всім дякую.
Такі змагання дійсно не лише сприяють фізичному розвитку молоді, а й навчають працювати у команді, досягати спільних цілей та підтримувати одне одного.
Заходи повинні проводити регулярно. Це дійсно згуртовує, особливо зараз в наш тяжкий час. Молоді треба спілкуватися один одного, проявляти себе. Хай це буде невеличка перемога, але це наша перемога, так само, як вклад в загальну перемогу всіх нас. Організація на таких чудових полях, ну, це можна сказати тільки супер, тільки грати і грати.
Організатори зазначили, що студентська ліга чемпіонів стала важливою платформою для популяризації спорту серед молоді Кременчука та планують продовжувати цей проєкт у наступних сезонах.
Насправді попередні ігри із інших видів спорту були досить насичені, емоційні, класні. Ми сподіваємося, що студентам вони сподобалися і за можливості в наступному році будемо реалізовувати також ще раз.
Організаторами традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Заняття, які надихають, дають можливість реалізуватися та об'єднують тих, хто прагне змін на краще, чи не щодня відбуваються у центрі інклюзії вісімнадцять плюс. Детальніше про них далі у нашому матеріалі.
Життя складається з маленьких перемог, і кожна з них починається з підтримки. Саме про це, як ніхто, знають вихованці Центру інклюзії вісімнадцять плюс, що діє при Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Адже завдяки тісній співпраці з комунальними закладами позашкільної освіти у центрі реалізовуються різноманітні гуртки, де люди з інвалідністю не просто здобувають нові знання, вони зростають, відкривають у собі нові таланти, мріють і знаходять шлях до самореалізації.
Ці всі гуртки, воно все працює на одне, щоб розвивати наших дітей, щоб намагатися почути від них віддачу. Ми спеціально намагаємося вивчати досвід наших литовських друзів і інших іноземних і українських наших колег для того, щоб впроваджувати різні методики, різні підходи. Хапаємо все, за все тримаємось, щоб воно сприяло розвитку наших діток.
Зокрема, малювання стало для багатьох не просто способом самовираження, а й формою психологічного розвантаження, джерелом спокою та радості. Воно допомагає передавати емоції, а також розвиває моторику, зосередженість і впевненість у собі.
Ці дітки дуже світлі, добрі і дуже вони люблять малювати. І вони в своїх роботах вилажують свою майстерність, творчість. І як ми до них приходимо, вони дуже радіють. Жодний малюнок не повторюється. Тобто вони виражають свою індивідуальність, свою творчість, бажання творити.
Крім того, у осередку відбуваються заняття із нетрадиційного малювання, коли пензлик замінює власна уява, а інструментами стають пальці, долоні, ватні палички тощо. Такий підхід розкриває свободу творчості і допомагає кожному учаснику відчути себе справжнім митцем.
Це новий напрямок в нашій роботі. І сподіваємося, що будемо працювати далі в цьому напрямку. І ще хочу сказати, що саме з цими дітками дуже класно і цікаво співпрацювати, бо тільки вони дарять щирі, справжні емоції, і ми дуже раді, що зможемо допомагати цим діткам.
Навіть ті діти, які не вміють малювати, вони ставлять якийсь відбиток, і в них вже виходить малюнок. Ще додають своєї фантазії, і в них взагалі виходить чудовий малюнок поза тим зразком, яким ми їм даємо.
А для тих, хто прагне розвитку комунікативних навичок, важливими стають заняття з логоритміки, адже це не лише про навчання говорити, це про можливість бути почутим, зрозумілим, взаємодіяти з іншими.
Головне для нас вже є дружня атмосфера, коли дітки вже, скажімо так, до мене відкрилися, да, ми змогли <laughs> підібрати один до одного ключики. І зараз працюємо над вимовою, над пам'яттю дітей, концентрацією, щоб вони не тільки могли вимовляти чітко слова, але й те, щоб вони могли концентруватися і слухати завдання викладача, і виконувати їх відповідно.
Родзинкою Центру інклюзії вісімнадцять плюс є аматорський театр ляльок «Оселя добра і радості», творчий колектив якого вже встиг заявити про себе не лише в Україні, а й за її межами. Підготовка вистав допомагає акторам розвивати пам'ять, уяву мовлення та навички командної взаємодії.
Перші наші казки ми показували, звісно, в Кременчуці. Наші глядачі дуже тепло зустріли нас, і ми вирішили йти далі. Ми підготували литовську казку і поїхали з цією казкою до Литви. Глядачі Литви нас теж зустрічали і аплодували, бо діти дійсно дуже гарно зіграли її, дуже талановито. Також ми були в Києві, в Полтаві і в Полтавській області.
Та не лише у творчості вихованці центру досягають успіхів. Чимало з них мають вагомі спортивні здобутки. Регулярні заняття з адаптивної фізичної культури не лише зміцнюють тіло, а й формують характер, силу волі й наполегливість. Участь у міських, обласних і навіть всеукраїнських змаганнях – не виняток, а частина повсякденного життя цих цілеспрямованих людей. І кожна медаль чи грамота – це ще одне підтвердження. Можливості безмежні, коли поруч є підтримка і віра. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Вже сьогодні стартував турнір з футболу ес ді джі Cup дві тисячі сімнадцять. Про те, як це було, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні у нашому місті розпочався триденний турнір з футболу ес ді джі Cup двадцять сімнадцять. У перший день за результатами ігор команда «Кремінь» перемогла таких суперників – «Ягуар Центр» та «Льорн Дрім» з рахунком сім нуль та дев'ять нуль відповідно. Також команда «Льорн Дрім» обіграла «Ягуар Центр» з рахунком три два, а «Кремінь два» поступився футболістам з команди «Ягуар Крюків» з рахунком один два.
Перші ігри команда дві ігри перемогла, ну, скажімо так, впевнено. Очікувана, друга команда програла два один, але у нас сьогодні воротар, перший раз хлопчик з Глобина приїхав, ми до себе запросили, їздить. Це в нього перша гра, перший турнір, немножко він хвилювався, так, немножко пару голів привіз. І так добре грали, хлопці молодці.
Загалом участь у турнірі беруть дванадцять команд з різних міст України, а саме Кремінь та Кремінь два, Льорн Дрім, Ягуар Крюків та Ягуар Центр з Кременчука, Металург Червоні, Металург Білі два та Металург Чорні три із Запоріжжя, ДЮСШ імені Горпенка з Полтави, Шкети з Кропивницького, Фламінго з Горішніх Плавнів та Лідер з Кобеляк. Тож з нетерпінням чекаємо фіналу змагань та про переможців турніру обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Незабаром на стадіоні «Кремінь-Арена» розгорнеться справжня футбольна битва. Дві команди міста, які вже мають свою історію протистоянь, знову зійдуться в грі. Де та коли зіграють Ф К «Будівельник» та М Ф К «Кремінь» дві тисячі вісім, дізнаєтесь вже за мить.
вісімнадцятого травня о п'ятнадцятій нуль нуль на стадіоні «Кремінь-Арена» відбудеться довгоочікуване футбольне протистояння, на яке з нетерпінням чекають усі кременчужани. У межах чемпіонату Полтавської області на полі зійдуться дві кременчуцькі команди – Ф К «Будівельник» та М Ф К «Кремінь» дві тисячі вісім. Це перша очна зустріч суперників у цьогорічному турнірі, але не перша в історії їхнього протистояння. Раніше команди провели між собою чотири матчі. «Будівельник» здобув одну перемогу з мінімальним рахунком один нуль. Двічі була зафіксована нічия один один, а один матч довелося перервати через повітряну тривогу. На той момент «Кремінь» дві тисячі вісім вів у рахунку один нуль.
Довгоочікувана гра, готувались на протязі цілого року до першості Полтавської області. Гра буде з непоступливим суперником, який, який представляє теж місто Кременчук. Запрошую всіх на стадіон. Гра буде дуже яскрава і напружена.
На вболівальників чекає не лише видовищний футбол. На трибунах наймолодших гостей зустрічатиме улюблений талісман Ф К «Будівельник» Буді. Він не лише розважатиме, а й пригощатиме солодощами, а найактивніший фанат отримає пам'ятний подарунок – фірмову футболку клубу. Тож неділя, вісімнадцяте травня, п'ятнадцята нуль нуль. Підтримайте своїх, насолодіться грою та проведіть час у справжній атмосфері футбольного свята. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Тиск на Росію має зберігатись, доки Росія не буде готова завершувати війну. Дякуємо всім у світі, хто допомагає. Дякуємо Збройним силам України за цілодобовий захист.
Слава Україні та її героям!